Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. І сьогодні в нас на тесті дві справді американських ракети. Два яскравих представники київського бізнес-таксі. Тож поїхали! Ford Fusion 2.5 та Volkswagen Passat 2.5. Розберемо, що з них краще. Погнали! І почнемо ми наше порівняння з зовнішнього вигляду. Хочу зразу розставити всі крапки над «і». Цей Fusion – це моя автівка, і я мав би її нахвалювати і казати, що Passat фу. Але це не зовсім так. Справа в тому, що коли я обирав машину, я обирав саме між цими двома брендами. І мені було неймовірно важко зрозуміти, яка з них краще, яка з них комфортніше, цікавіше, і взагалі, де є які плюси і де є які мінуси, як їх взагалі порівняти. Звичайно, я переїздив, передивився багато варіантів, що і вам, до речі, друзі, раджу. Обов'язково перед покупкою покатайтесь і на Ford, і на Volkswagen. Але в цілому я для себе прийняв рішення, я купив Ford, він мені подобається. Але при цьому Passat має неймовірну кількість плюсів, які не має Ford. Так само і Ford має багато плюсів, які не має Volkswagen. Тому давайте зараз разом розберемося, в чому різниця. І я сподіваюся, що сьогоднішнє відео допоможе вам остаточно вирішити, яку саме автівку обрати. І почнемо ми з їзди за кермом. Поїхали! І почнемо ми з Volkswagen Passat. Що я можу сказати? Прискорюється вона як праска, як утюг, можна це по-різному називати, але ці двигуни 2.5, треба розуміти, ніколи не поїдуть так, як поїдуть турбодвигуни. Це 170-180 кінських сил. На газу зрозуміло, що ні про яку динаміку мова йти не може. В цілому, по відчуттям, що я можу сказати, вона доволі шумна, тобто навіть на низьких обертах дуже чутна робота двигуна, і це, на мою думку, не дуже добре. Також про нерівності можу сказати. Так, звичайно, вона м'яка і якихось посторонніх шумів в салоні я не можу відмітити для себе. Але якщо порівнювати цю підвіску з підвіскою Fusion, то тут не все так однозначно. Fusion, на мою думку, все-таки буде набагато комфортніший. Це можна також по кермуванню сказати. На маленьких швидкостях все плюс-мінус буде однаково, але на великих швидкостях Fusion буде більш кермований. Переведемо коробку в спорт-режим і спробуємо, як вона прискорюється.
Прискорюється вона приємно. І в спортрежимі коробка працює добре. До речі, про коробки перемикання передач. Тут встановлений шестиступеневий Aisin, і це, звичайно, добре. Я не скажу, що він мега швидкий, але перемикання не відчувається так, як відчувається у мене, наприклад, на Fusion. У Fusion є болячка з другої на третю передачу. Коробка штовхається. І це не проблема конкретно мого авто або якогось іншого, це просто особливість Fusionів. З цим нічого не можна зробити, з заміною мастила не вирішується, це просто особливість. Вона може бути як на 30, так і на 50, так і на 200 тисячах кілометрів. Просто з цим треба жити. У Passat такої проблеми немає. І, до речі, гальма в Passat, на мою думку, трошечки краще. Давайте я пропоную зараз проїдемось на Fusion і зрозуміємо, наскільки комфортно в ньому і які особливості є там. Перше, що можу сказати, це, звичайно, той комфорт, який тут є. Блін, я сідаю в машину, ми пізніше покажемо, як виглядає салон, але тут це набагато цікавіше. І я особисто для себе не можу зрозуміти, чому в Passat не можна було якось сильніше попрацювати над дизайном автівки, щоб вона була всередині набагато якоюсь, я не знаю, інноваційнішою, чи як це можна називати. Бо машини то по поколінням однакові, але вартує мені перевести коробку в спортрежим, як ми відчуваємо пинок з другої на третю передачу. З цим нічого не зробиш, як я і казав. От буквально недавно у мене була регламентна заміна мастила, я його міняв два рази частково, ситуація та сама. Керується машина набагато приємніше. І, до речі, в плані комфорту ми зараз їдемо на 18 дисках. На Passat встановлені 17 диски. Ну, однозначно тут перемагає Ford. І по комфорту, і по шумоізоляції, і взагалі по тим відчуттям, які я, як водій, відчуваю за кермом. Коробка в спорт, невеличкий затуп. Ну, що я можу сказати? Вона їде нормально, як для місцевих умов, але, знову ж таки, авто має 175 кінських сил. Вага у неї 1750 кілограмів, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, це об'єктивно дуже багато. Авто не турбоване, і через це про якісь характеристики, про якісь розгони до сотні я казати особисто не можу, бо, поїздивши на авто з потужністю 250-300 кінських сил, це авто не їде нікуди. Але якщо ви обираєте 2.5 атмосферу, що тут, що там, вам, мабуть, цей фактор, на останньому місці при виборі авто. Величезним плюсом Passat є його неймовірний задній ряд, бо у Fusion з цим є невеличкі проблемки.
Справа в тому, що у мене на задньому ряді їздить син. І, звичайно, сину нормально в дитячому кріслі, але оця відстань до мого сидіння, ну, там зараз сижу я, тобто це те положення спинки сидіння, яке в мене стоїть зазвичай. Малий трохи чіпає ногами. І якщо хтось зі зростом 1,70 м, 1,80 м і ще більш-менш там поміщається, то люди зі зростом 1,90 м, ну, не зовсім. А якщо у вас в машині є ще й люк, то ще й стеля нижче, ну, це взагалі капець. Але подивіться зараз на Passat. Зараз давайте я сяду попереду, налаштую так, як треба сидіння. Так, ну от я сижу тут комфортно досить. І давайте зараз піду на задній ряд і подивлюсь, як там. Бо я знаю, що там просто космос. Капець. Ну, це нереальний рівень комфорту. Щоб показати, наскільки тут багато місця, я можу закинути ногу на ногу і сидіти з комфортом. Це прям топчик, як я думаю, бо у Fusion такого немає. Але це ще не все, друзі. Поїхали далі, покажу ще одну штуку. Зараз такий невеличкий момент. Ці авто, вони однакові за довжиною. 3 мм різниця, Ford на 3 мм довший. Тобто, умовно кажучи, вони однакові. І зараз відкриваємо багажник обох автівок. І що ми можемо побачити? Ми бачимо Fusion з багажним відсіком 450 літрів і бачимо Passat з багажним відсіком 530 літрів. У мене, я навіть не знаю, до кого зараз запитання. До компанії Ford чи до компанії Volkswagen. Якщо до Ford, то куди ви діли 80 літрів? А якщо до Volkswagen, звідки ви взяли 80 літрів? І справді, зовні це виглядає дуже помітно, бо в Passat багажник реально більший. І найцікавіший момент – це те, що обидві ці автівки з двигунами 2.5, вони в будь-якому випадку розглядаються автовласниками для того, щоб встановити газобалонне обладнання. І ось тут цікавий момент, що в Passat місця для балон ну прям дуже багато. І туди реально влазить великий балон, там близько 50, 55, можливо навіть 60 літрів. І підлога при цьому залишається на тому ж самому рівні. Це круто, бо у вас залишається той самий об'єм багажного відсіку. З іншого ж боку, якщо ми подивимось на Ford, то тут ситуація не така однозначна, бо туди влазить балон. У мене там стоїть балон там близько 50 літрів, і він все рівно трошечки так піднімає підлогу. І враховуючи всі ці фактори, я однозначно можу сказати, що багажник у Passat набагато кращий, ніж у Ford. І задній ряд також. Ну і немаловажливий фактор про ці дві автівки – це статус на районі. І можу впевнено сказати, що Passat в 2015 році це був такий собі Фактор крутого, класного чувака на районі. Але на сьогоднішній день, що Passat, що Fusion, вони заполонили ринок, їх дуже багато. І зараз вони пальму першості якось вдвох ділять, мені здається, що перша автівка, що друга підійде як і молодому хлопцю, так і чоловіку під 50 і не буде викликати жодних запитань. До речі, якщо ви хочете підтримати нас, будь ласка, друзі, підпишіться на наш канал прямо зараз, поставте вподобайку та напишіть коментар. До речі, YouTube каже, що коментар має бути не менше 7 слів. Напишіть зараз в коментарях, яка, на вашу думку, автівка краще. Поїхали далі. А от до мінусів Fusion перед Passat я б 100% відніс збірку цього авто. Бо справа в тому, що це авто збирають мексиканці і, мабуть, збирають його ногами. Зазори по всій машині вони скачуть ось так. Для прикладу, моя автівка отримувала по задній частині кузова, Passat отримував так само по задній частині кузова, тобто передня частина має бути ок. Як ми бачимо, от якщо здалеку відійти подивитись, то тут зазор, він нерівний і тут нічого не відкручувалось. Ну, можливо, колись знімався бампер, щоб поміняти якісь лампочки. До речі, це ще один привіт компанії Ford. Знімати бампер, щоб замінити лампочки ближнього світла, це, ну, прям треш якийсь. І перейдемо далі. Дивіться, пороги, накладки. Це пластикові накладки, наскільки я розумію, порогів. І вони, як ви бачите, тут є невеличкий такий собі зазорчик. І він є з двох сторін. І це не механічне пошкодження, я машину не бив. Це так воно і було. Я бачив ще дві автівки, так само ф'южени, в різних комплектаціях. Вони мали багато мілких косячків. У нас був раніше на каналі огляд, десь тут буде посилання на нього, на Fusion, де я розповідав про мінуси, які є в цій автівці. І справді мінуси є, бо нижні частини дверей, вони починають ржавіти. І це стосується як до рестайлінгу, так і рестайлінгу. Я розумію, що це болячка, і так само багато болячок має і Passat. Але, блін, коли ти їздиш на авто там 15, 16, 17 року, і коли це пробіги не по 500 тисяч, а по 100-150, і є такі проблеми, це не гуд. Ну і найбільше, що мене, мабуть, бісить як власника, це те, що ми маємо ось таку резинку, яка захищає, мабуть, ваші двері від того, щоб повітря якось потрапляло всередину. Так от вона нерівна, вона іде, іде, іде вверх спочатку, потім вниз, потім знову вверх. І якщо пальцем провести, це на камеру, мабуть, не передамо, то вона просто нерівна. І з одного боку, ну, резинка, і фіг з нею. А з іншого боку, ти дивишся і думаєш, ну, авто ж уже коштує не 5, не 7 тисяч доларів. До речі, по цінам. Ці автівки варіюються від 8 до 13 тисяч доларів, якщо ми беремо до рестайлінг і конкретно ці двигуни.
Все залежить від пробігу, від комплектації, від стану, від удару, дуже багато є факторів. Але те, що вони однокласники, це факт. І давайте рухатись до Passat і подивимось, як у нього з кузовом і чи відповідає він своїй славетній якості Volkswagen. Ось тут вже, друзі, я можу впевнено сказати, що якість тут набагато цікавіша і краще. Бо якщо я так пальцем провожу по всім дверям, ну, це краще, це однозначно рівно і добре. Я не буду заглиблюватись в якісь моменти по кузову, десь там у когось щось пошкрябано, це може бути з кожною автівкою. Але сам факт, зазори і якість збірки однозначно лайк Volkswagen. До речі, друзі, у нас вже на каналі виходив відос з Fusion, там, де ми розповідали про те, які недоліки я виявив за рік користування авто. Посилання буде десь тут. Але якщо ви хочете більш детальне відео з повним розбором того, що в цій машині ламається, скільки воно коштує і взагалі як правильно обрати Fusion в 2023 році, напишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо таке відео. За кермом ситуація доволі неоднозначна. Особисто моя думка, що тут не вистачає якогось ентертейменту, якихось цікавих штук. Зрозуміло, що це Volkswagen, а значить, що тут буде все просто і зрозуміло. В даній комплектації ми не говоримо про клімат, тут буде звичайний там кондиціонер з пічкою і на цьому все. Натомість у Fusion в комплектації SE в моєму випадку вже встановлений двохзонний клімат-контроль. Це, звичайно, краще. В цілому, як все виглядає? Доволі просто, що можу сказати. І по ергономічності оця вся частина, мені хотілося б, щоб вона була вище, бо ти сидиш, воно десь якось тут внизу. Екранчик доволі маленький і, скажу чесно, якихось функцій, окрім <laughs> радіо і підключення до телефону, він не має. Так, зрозуміло, тут є якась там типу навігація, але, блін, авто 2014 року. В ньому немає камери заднього огляду. Я розумію, що це комплектація конкретно цього авто. Камера в 2014 році могла б уже бути. І враховуючи розміри цієї машини в майже 5 метрів, без камери її паркувати конкретно незручно. В цілому, по якості, от у нас зараз 250 тисяч кілометрів пробігу, салон зберігся доволі класно. Руль трохи пошкрябаний, торпедо з такими трошки натяками на м'якість. Класні шкіряні сидіння, вони добре себе зберегли на такий пробіг, але додатково сказати нічого не можу. Це той Volkswagen, який ви побачите, сідаючи в будь-яку автівку цього бренду. І, як на мене, це не дуже добре, бо в мене була автівка Seat 2008 року, і в ньому були такі самі перемикачі двірників і такі самі перемикачі світла. Ну, блін, так не має бути. Тобто проходить час, хочеться якихось змін. Як на мене, дизайн тут застарівший. І тут я би сказав, що це мінус Passat. Поїхали у Fusion, подивимося, що там є.
І сідаючи за кермо Fusion, я однозначно можу сказати, і це не просто суб'єктивна думка, мені от об'єктивно тут набагато інноваційніше і цікавіше. По-перше, центральний цей тунель, він знаходиться вище. І я не знаю, як це пояснити, але таке враження, що ти сидиш і тебе з усіх сторін авто обіймає. Це додає якогось комфорту і затишку в автівці. Звичайно, у мене немає шкіри, але я дуже люблю свою тряпочку, бо в мене немає підігріву сидінь. Ось такі вони бувають в комплектації американських автівок, але не будемо про це. В будь-якому випадку, що в Passat, що тут, тут можуть бути там електрорегулювання сидінь, механічні, це вже особливості того, що ви купите. Але в цілому тут прикольніше, тут цікавіше, тут є двозонний клімат-контроль, набагато зручніше кермо, це зараз уже пішли, мабуть, суб'єктивні думки. Приборна панель, вона виглядає цікавіше 100%. Вона якась футуристична. В моєму випадку це найбагатший варіант з двома LED-екранами і, звичайно, є камера заднього огляду. Могли бути б якісь додаткові фішки типу шкіряного салону, типу пам'яті сидінь, але вони могли б бути і там. По салону, по сидінню водія, по сидінню пасажира, по комфорту, як ми і раніше говорили, коли їхали за кермом, однозначно лайк за Fusion. І, друзі, для мене саме цей фактор слугував тим, чому я обрав саме Fusion. Бо в будь-якому випадку найчастіше в авто їздите за кермом саме ви, ну, в моєму випадку принаймні так було. І для мене було особливо важливо, щоб і по місту, і по трасі, і навіть на відстанях в тисячу, 1500 кілометрів я відчував себе комфортно. Ось тут цей комфорт присутній. Це відчувається як по матеріалам, так і на око. Виглядає воно приємніше. Що обрати вам, вирішувати вам. Ну і які тут були двигуни і що тут взагалі може стояти? Почнемо з Volkswagen. Тут може бути двигун 1.8 TSI, це Gen 3, який не їсть масла. Ну, принаймні так каже Volkswagen, що він більше не їсть масла. Є двигун 2.5 п'ятициліндровий, і також існує двигун дизельний 2.0 дизель з коробкою DSG. Але після відомого всім скандалу з дизельгейтом в Штатах, ці авто не продавались більше на американський ринок. Якщо цікаво почитати, що таке дизельгейт, заходьте в Вікіпедію, побачите, як компанія Volkswagen обманула американців. А тепер про Fusion. Тут вибір двигунів набагато більший був і є, але не все так однозначно, бо був двигун 1.6, він встановлювався тільки в 2013 році, була відзивна компанія, дизлайк. Був двигун 1.5, це EcoBoost, турбований двигун, але він занадто навантажений в будь-якому випадку, і авто подешевше, як правило, з цим двигуном. Був двигун 2 літра EcoBoost, як з переднім, так і з повним приводом. Це вже цікаво, 240 кінських сил. Звичайно, наш красень 2.5 атмосферний. І також ще був двигун, і він і досі є, 2.7 EcoBoost на 330 кінських сил в комплектації спорт, але я таку машину бачив одну в Києві за останні декілька років, тому не будемо загострювати нашу увагу. До речі, про спортивні варіанти. У компанії Volkswagen так само був спортивний двигун, це 3.6 з безпосереднім вприском, але, чесно скажу, я про це авто ніколи не чув, ніколи не бачив і навіть там на авторія я ніде з ними не пересікався. Тому навряд ви будете купувати Passat саме з таким двигуном. Але давайте зараз про ті двигуни, з якими авто ці купують найчастіше, вони зустрічаються найчастіше і багато хто вважає, що вони дуже надійні. Це 2.5 4 циліндри у Fusion та 2.5 5 циліндрів у Volkswagen. Що можу сказати в першу чергу? Це те, що перший, що другий двигун, вони цепні. Заміна цепа близько там 200-210 тисяч по регламенту. І, на мою думку, це ну прям дуже лояльний ремонт. На Ford цей цепок буде мінятись набагато легше, бо встановлений в більш доступному місці. Але, come on, друзі, раз на 200 тисяч, я думаю, можна витратити коштів і замінити цепок. В іншому, по обслуговуванню, по якимось моментам, тут все плюс-мінус однаково. І сюди, і сюди залітає ГБО четвертого покоління, ось так. І про витрату палива тут такий нюансик є, бо по трасі вони їдять десь 10-11 літрів газу. А от по місту від там 12-13 до 15 і навіть 16 літрів газу, в залежності від дисків та гуми. До речі, зараз за камерою сміється оператор. Він їздить на гібридному Лексусі, але в нас газ по 21 гривні, хай не сміється. В цілому, по надійності цих двигунів і що в них може ламатись, вони дуже надійні, ну, принаймні так кажуть люди на форумах. Звичайно, є якісь свої болячки. Тут немає гідрокомпенсаторів, і тут не шайби, а стаканчики. І раз на 100 тисяч кілометрів ці стаканчики потрібно замінювати, регулювати клапана. Це така собі морока, але раз на 100 тисяч, якщо ви за рік проїжджаєте тисяч 20, це раз на 5 років, це не проблема. В цьому ж випадку є проблеми, коли тече маслообмінник. Так само всі ці мілкі нюанси, вони можуть бути присутні в авто. А ось той момент, чому ви можете обрати Fusion 2.5, а не Passat 2.5, це те, який вік буде у машини. І ось тут дуже великі запитання до Volkswagen. Бо якщо Fusion з двигуном 2.5 ви можете обрати там 13-го року, 15-го, 17-го і навіть 19-го, наприклад, то в цьому випадку 2.5 двигуни на Passat американські ставились з 12 по 2014 рік. Також зустрічається авто 2015 модельного року з цими двигунами, але сам факт. Якщо взяти останній такий рік випуску, 14-й, то це авто на сьогоднішній день з віком в 9 років, а це означає, що Пробіг на цих авто, ну, фізично не може бути там 20-30 тисяч кілометрів. Тобто це будуть авто, яким вже скоро 10 років, у яких доволі великий пробіг, і для багатьох це дуже принциповий момент. Я знаю точно одне, що обидві автівки достойні вашої уваги. Але, друзі, обов'язково подивіться детально, перевірте для себе і, звичайно, проїдьте за кермом. Бо не проїхавшись на першій і другій автівці, дуже важко зрозуміти, що з цих автівок цікавіше особисто для вас. А от підсумки підвести по цим авто доволі важко, скажу чесно. Бо що перша автівка, що друга автівка мені насправді подобаються, і обидві з них я б розглядав для того, щоб їх купувати. Якщо ви за футуристичний дизайн, за плавність ходу, за шумоізоляцію, тоді вам Ford. Якщо ви за практичність, за великий задній ряд, за великий багажник і взагалі, якщо ви прям адепт бренду Volkswagen, тоді вам до Passat. Але зараз подивіться просто на зовнішній вигляд двох задніх частин авто. Це авто 2014 року, це авто 2015 року. На мою думку, якось це мало б бути інакше. Обидві машини дуже ліквідні на вторинному ринку. І якщо ви зараз прямо зайдете на Авторія, ви знайдете просто безліч варіантів цих авто. Подешевше, з взірваною безпекою після серйозних аварій, або подорожче, без таксі, з цілою безпекою, з пробігами по 50-60 тисяч. В будь-якому випадку обирати вам, але вони обидві варті вашої уваги. Обов'язково перед тим, як купувати, перевірте їх ці авто, сядьте, проїдьтесь на пасажирському сидінні, на сидінні водія, зрозумійте, яка вона ця авто по трасі, в місті і чи підходить воно особисто вам. На мою думку, це правильний буде вибір, і я саме так і зробив, передивившись близько 20 автівок і таких, і таких, і прийняв для себе рішення. Я вважаю, воно для мене правильне. Що буде для вас правильним, вирішувати вам. Друзі, обирайте ті авто, які вам до вподоби, обирайте ті авто, які будуть приносити вам задоволення. Ну а ми пішли далі знімати ще більше цікавого контенту. Слава Україні і до зустрічі!